Добре.
Так, поїхали. Так, Аня, привіт.
Привіт.
Розказую на початку завжди таку коротку історію, звідки я там дізнався про тебе і про всіх інших. То я тобі тільки що перед початком інтерв'ю казав, що я про тебе дізнався рік назад, коли ти зареєструвалась в RX, тоді була категорія парні змагання. Це було зимою, це було буквально там півроку назад навіть було.
Мгм.
Я здивувався, прочитав я, бо я там дуже мало команд було, і я прям всіх вичитував, думав, ого, бо я, щоб ти розуміла, коли програмування складаю, дивлюся, типу, особливо для дівчат, чи вони все вміють.
В лютому, так.
Там були виходи на кільцях. Я такий думаю, я ж не знаю, хто це, якщо вони не роблять, то я не хочу, щоб вони стояли. Починаю думати, написав там ходьбу на руках, думаю, ну може ходити всі зможуть. І реально всі ходили на руках. Я був такий радий тоді, коли всі ходили на руках, просто капець. Про тебе дізнався тоді.
А які ми були раді? Я не думала, що я зможу, вибач.
<laughs> Серйозно?
8 метрів для мене цього, я не можу дихати на руках. Я коли, типу, якщо пішла, то на затриманому диханні. Ото наскільки вистачило, настільки вистачило, але там 3 рази змогла.
Прикольно. Давай тоді просто розкажи трошки більше про себе. Розкажи, знаєш, що мене, от тут таке питання може не для дівчини. Скільки тобі років, звідки ти, де займаєшся, коли почала займатися, ну і якийсь такий шлях трошки свій в кросфіті, можливо, як атлета розказуй.
Добре, а мені 27, скоро буде, от наступного тижня. Я взагалі з Донецької області, з Мирнограду, це там недалеко від Покровська, дуже поруч. Я приїхала у 2015-му в Харків навчатися і тут і залишилася, власне. Кросфітом я займаюся, ну, познайомилася я з ним у 2017 році, але я тоді таке, мені було дуже нудно в гуртожитку сидіти, я пішла просто, щоб чимось позайматися, і там 2 тижні ходила, місяць не ходила, от то на джампінг ще кудись, ну, коротше, щось таке. А потім, коли от цей великий карантин був, я на 2 місяці поїхала до батьків, там ж робити ж нема чого було, окрім того, щоб їсти. Я приїхала в 2 рази більше назад в Харків, і тоді вже я така, блін, ну треба ходити. І якось там ще тренер до цього був в залі, в котрий я ходила, йому самому цікаво, він, типу, любить дуже ігри, він не приймає участі в змаганнях, але йому цікаво.
Максимально зацікавлений, да?
І він тоді, а давай...
Такий, типу, цей ключ.
Да, от заряджений, от дивиться всі ігри, за всіми слідкує, да, вміє замотивувати. От я навіть зараз згадую так, коли ми робили якісь воркаути, от коли він на мене кричав, такий, давай, ти зможеш. От мені це не заважало, а допомагало. Якщо зараз хтось мені кричить, то я там посеред комплексу от запису, я вже не можу дихати, але я буду відгавкуватись назад, аби мовчали. <laughs> Ось.
Ага, ти не любиш, коли тебе прям так максимально підтримують, да?
І я просто коли розумію, що я вже не можу, то мені навпаки, я така, блін, ну невже я слабка? Якщо на мене вже кричать.
<laughs>
Ну ж не завжди. От, і, коротше, я тоді прийшла, і він такий, а давай челендж. Типу, якщо витримаєш, подивимось, який буде результат. І мені там треба було 30 днів робити один і той самий комплекс. Там щось було 100 бурпі, 150 відтискань, 100, 100, 100 чогось ще.
Нічого собі.
Да, і, коротше,
Так хто це такий? Розкажи, бо ти кажеш, хто це такий? Хто такий тренер?
це Назар Денисенко, але він не приймав участь в ніяких там змаганнях. Я, якщо не помиляюсь, в Йоді він там разок виступив, і то не дуже. Ось, тому його навряд чи хтось знає, але от він цікавився завжди кросфітом і так вміє збирати людей навколо себе.
Ясно.
Ну і, коротше, я цей челендж витримала, тоді схудла щось на місяць на 11 кілограмів, і я така, вау, оце я можу там. І відтискання я тоді взагалі не вміла робити, тільки ото з колін. Навчилася відтискатись, потім щось підтягування потихеньку пішли, і я така, во, прикольно. І почала ходити тоді по 5 разів на тиждень, і якось от з того моменту, з 20-го року, коли карантин закінчився, після цього от я регулярно почала займатися. Ось, і потім якось з цього моменту у нас там той зальчик був дуже маленький, там ні перекладини не було, ні м'ячів, там, грубо кажучи, були тільки гантелі, резинова підлога, коробка і все.
Це якась зона була, типу, це була зона яка, чи просто підвальчик?
<laughs> Тобто ми стрибали. Це просто, типу, як орендоване приміщення, ось маленьке, ну дуже, як кімнатка така, і все. От він сам для себе це зробив, і все. Тобто от в якийсь момент, да, ти впираєшся в те, що ну, наче бурпів скільки можна вже стрибати, і мені тоді стало цікаво там штангу спробувати, і я тоді перейшла в йод якраз, познайомилась вже з гімнастикою, і з штангою з тією ж самою.
Ясно.
Ось, і до війни вже я була в йоді, тренувалася, ну, а потім вже почалася війна, я 2 місяці не тренувалась взагалі. Я тоді переїхала в Черкаси. До речі, там хлопець з Черкаси у вас в Мастерс буде виступати, Олександр Бондар. З ним познайомились, ми якось там знімали разом, змагання були якісь онлайн в 22-му Battle for Ukraine чи щось таке. Ось, і потім я вже не сиділа в Черкасах, там якось так нікого знайомих не було, робити нема чого було, і почались відключення світла. Я повернулася в Харків назад, і от на той момент я не знала, куди піти, а якраз перед війною я в Металіст приходила на змагання, про них Кирило Алмаз сказав, да.
Знаю, знаю такий зал.
От, і там я знала, що є Максим Кострубяк і Нежить Саша, і я така, о, напишу в Металіст, піду туди. А мені кажуть, так вони вже у нас не працюють. <laughs> Я так дізналася, що вони якраз Авентадор відкрили, і от в перший день після відкриття я і прийшла до них.
Блін.
Отак от і залишилася. Тому зараз я тренуюсь у них. Ось, і якось так.
Авентадор зал, Авентадор, але 2.0 називається. Це, я так розумію, типу, нові власники, перевідкриття, але зал той же самий, чи там обладнання, чи якось історія.
Так. Так. Там, ну да, вони його викупили, там було частково вже розпродане обладнання, але більша частина була. І щоб не робити ребрендинг і поскоріше відкритися, вони от 2.0 додали, ремонт зробили і запустилися заново.
Ясно, я зрозумів. Ну, цікаво. Ну, це, напевне, я в Йод добре знаю. У мене хороший друг там працював, Гнєва, Вова, і ми прям з ним колись починали навіть займатися десь у 2015 році.
Мгм. Мгм.
І я пам'ятаю, що я туди приїжджав два рази на турнір, але я дуже добре знав, що в Харкові є ще такий зал, як Авентадор. Тоді ще Вадим Панов там був, він, напевно, я так розумію, перший власник.
Мгм.
І пам'ятаю, що там теж завжди такі були драйвові хлопці, драйвові такі люди, які, типу, прям, ну, по всій Україні їздили.
Мгм. Так.
Ну, Харків — це дуже велике місто, воно одне з таке, ну, зрозуміло, одне з найбільших.
Мгм.
Харків там, ну, і оцей зал, він для мене був в Харкові. Металіст там, я пам'ятаю, якогось хлопця одного, я вже забув, як його прізвище, але пам'ятаю, що дивився відео звідти, бачив, де цей зал. А так більше в Харкові насправді і не знаю, що там, які по залах, як, типу, дуже велике місто, маленьке це. У нас ідентична ситуація у Львові в той період часу була.
Мгм.
Було буквально два нормальних зала, таких побільше, і були декілька зон, це там 10% залу з всього тренажерного залу.
Мгм.
Ну, я це не рахував кросфіт-залами, тому, типу, ми от коли зараз почали відкривати зали, там 4 роки назад, то трохи почали виділятися в цьому плані, і Львів трошки кращий став.
Мгм.
Ну, не тільки через нас, там інші теж люди почали виробитися і цей. Окей, ну цікава історія, цікаво. Ти, виходить, з 20-го року почала вже так нормально, стабільно тренуватися.
Так, так.
І от зараз уже рахують на 25-й рік, це практично за 5 років, ти дійшла з, ну, умовно, початківці, типу, хто починав, і дійшла до рівня еліт.
Ну так.
Але тоді розкажи, можливо, в тебе є якийсь бекграунд, чим займалася до кросфіту, який спорт з дитинства?
Я ходила на танці <laughs> в школі до 9, з 5 по 9 клас.
Серйозно займалася? Чи так, типу, просто
Ну, у нас там нормальні тренування були. Типу, ми влітку там взагалі весь день стирчали. У нас окремо була гімнастика, але там, ну, у нас була підкачка з гантельками, щось по 2,5 кілограми. Я ще пам'ятаю, я завжди думала: фу, боже, на що воно мені треба? Рахувала там раз за три і думала, ніколи не буду нічого тягати. А зараз і, да, і там ми відпрацьовували всілякі елементи, і розтяжка була.
з вагою, да?
А так, ну, так, ну, особливо я не знаю, може ось, я не знаю, чи якось воно вплинуло на мій кросфіт, але я не думаю, що прям сильно.
Я зрозумів. Тобто, по факту, ти нічим особливо не займалася до цей, ну, 4 роки танців, і все.
Так.
І потім просто прийшла в зал і почала трошки займатися спочатку 3 роки так собі, а потім вже стабільно з 20-го року.
Мгм. Так, так.
Я зрозумів. Тут цікаво, цікаво. А як по тренерам? Ти розказала таку коротку історію, розкажи більш детальніше зараз про те, як ти зараз тренуєшся, там, скільки часу приділяєш, в кого тренуєшся. Бо я, до речі, так і не знаю, з ким ти тренуєшся, хто твій тренер. Може, нема нікого тренера, може, ти сама все пишеш.
Ні, ні. Я така людина, що мені потрібен тренер. Я люблю так, щоб можна було комусь написати, щось спитати або підійти, щоб мені показали.
<laughs>
Типу, мені потрібен наставник завжди, щоб хтось мені, якщо що, можна було понити, <laughs> порозказувати щось, да, пожалітися.
Ну, обов'язково. Це.
А зараз я тренуюся з Сергієм Хоменком, як і Іра, власне. Ось основне програмування ну, мені пише він, всі там техніку штанги зараз допомагає ставити він, але іноді в залі Я до цього тренувалася з Максимом Коструб'яком разом. І от зараз іноді, якщо там, наприклад, гімнастика, та ж виходи або кільця, якщо от я давно не робила кілька місяців навесні, я намагаюся заново згадати і не можу ті виходи на кільця. Думаю, блін, у мене так з виходами на перекладині було. Я зробила в 23-му, 1 червня, я пам'ятаю, а потім рік я не могла зробити знову.
Ага.
Не могла, от не можу і все, не можу згадати, що роблю те саме, не можу.
Жесть.
Отак от долітаю до грудей і все. Я думаю, та ні, з кільцями так не буде. Я постійно: Максим, Максим, іди, ну будь ласка, іду я до нього, якщо він мені допомагає. Але так, основне програмування – це от у Сергія Хоменко, 5 днів на тиждень.
А як давно?
Ой, вже другий рік.
Як давно з ним займаєшся?
Я почала в квітні чи в травні минулого року, так.
Другий рік вже?
Тобто, от, як минулого року не відібралися на Бронкс, так от з того моменту. <laughs>
Та я тебе перебив, ти кажеш, 5 днів в тиждень ти тренуєшся, стабільно 5 днів в тиждень.
Так, по програмі 5, коли нема змагань, то 6, бо у нас є традиція така в залі, ми компанією дружимо невеличкою, ми в п'ятницю о 6:30 ранку всі збираємось, там людей там до 10 нас буквально, і ми робимо якусь типу або Hot Friday Валерія Киселя, Максим з нами ділить, або щось сам пише, і ми оце якісь командні заруби робимо от такі.
Ага.
Тому у суботу я тоді дороблю своє.
Жесть, нема вам що робити в п'ятницю. Це зранку ти маєш на увазі в 6:30?
Так.
Йоп.
Всім просто зручно перед роботою, людей в залі нема, окрім нас, і ми от приїжджаємо, да, воно насправді дуже весело.
Це прикольно, прикольна така ідея, це прикольно. Ну, я так розумію, зараз, коли змагання трошки більш серйозніше, типу, то ти так не робиш.
А я просто через те, що додався ще біг і плавання, я так спробувала разок, і я розумію, що ми в неділю ще їздимо на стадіон, тащимо туди сані, мішки і бігаємо там. І якщо ще й в суботу мені відпрацьовувати своє п'яте тренування, бо в п'ятницю я зробила те, я вже не хочу так.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Тож поки да.
Ну, відновлення дійсно дуже, дуже важливе відновлення. Без нього, типу, ти не зможеш нормально прогресувати.
Да.
А ну давай, що за історія, куди ти там не відібралася минулого року? То я такий неуважний, не цей, ти раніше і в нас теж мала би бути, так?
<laughs> Да, ну, я й могла б бути в scaled, але я така, я ж думала, блін, як я хоча б intermediate тоді мітила, який scaled? Типу, я розумію просто, що я для scaled важка, і я погано досить дихаю, і якщо я буду в scaled, то я там взагалі буду помирати.
Ага. <laughs>
Краще, типу, важка штанга мені, аніж там 25 кілограмів, але швидко робити.
Я зрозумів.
Ось, і, да, і минулого року якось так вийшло, що силову я зробила добре, я ще кидала, там задавала питання тобі, щоб я там останній повтор зробила прям в кришку вже.
Програмування, да.
Я питала, чи можна так, ти потім мені ще відповів, типу, а, так ось що ти питала, гарний результат. Я така, о, дякую.
<laughs>
А потім як побачила, яка в таблиці, думаю, боже мій. Да, я дуже погано зробила комплекс бурпі і бігом. І, ну, і в принципі, дуже погано зробила і перший теж, бо у мене тоді поперек болів, і я пам'ятаю, як я робила ті м'ячі, а потім коробка.
Я вже стрибаю через неї, а у мене все вже там оніміло, і, коротше, не мої змагання були.
<laughs>
<laughs>
Не пішло, да? Ну, блін, чекай, через рік така, ну, я розумію, що ти і тоді явно була не рівня Scaled, але просто, ну, такі обставини так склалося, бачиш, типу, там трошки програмування, якийсь загальний стан. Але зараз цього року, ну, ти прям супер впевнено.
Ну, там, да.
Ну, я за таблицю слідкував, цього року я А чому?
<laughs> Ну, не дуже впевнено.
Дивись, я рахую, що, знаєш, я тобі скажу, цього року я спеціально так зробив, щоб вибрали Competition Corner. Я спеціально всіх суддів налаштовував на те, що ми будемо кожного тижня за типа, результати, щоб всі слідкували за лайвом. Я от не хотів зробити так, як цього року так банда зробила, ми минулого року так робили, коли всі спочатку здали, потім там якісь місяці всі, і тоді вже пропадає оцей таке жага, знаєш.
Мгм. Мгм.
Я хотів, щоб максимально були всі включені ці 3 тижні і слідкували, і мені здається, що так вийшло.
Азарт оцей, да.
І я от слідкував за дівчатами. Спочатку я переживав, бо я не вірив, що в Україні в нас рівня Elite RX. Взагалі є дуже багато їх. Потім я дуже зрадів, коли мене збирали 22 людини. Це прям, ну там одна була ще з-за кордону, але то була така, я її не враховую. 22 людини, тобто це було дуже круто. Потім я слідкував, і я бачив, ну ти дуже впевнено, я, якщо не помиляюсь, ти п'яте місце зайняла. Ну, тобто, типа, прям так, це не дев'яте, бо там була дуже серйозна рубка за 9, 10, 11, 12 місце, там буквально пару повторень між чотирма дівчатами було.
Да.
То в тебе, ну там, ти за третє більше місце боролася з Дашою і з Яною, типу, тому ти молодець.
Ну, трошки гімнастика підводить, але <laughs> нічого.
Друге завдання, в другому завданні, так, друга частина.
Да. Ну от я його, я думаю, що гірше зробила. Там я пам'ятаю, коли розпочалася ходьба на руках, то я вже й дихати не можу, робити нічого не можу. Я переробляла його два рази, і силову я зробила більше, я там вже вижила максимум, котрий могла. Я другий раз, коли ще робила оверхед, я беру 85, а боюся знизити. Ну я ніколи таку вагу не тримала над головою.
Ну, це багато, це дуже багато.
І намагаюся, воно мене отак от хитає, я встаю назад, тримаю її знову. Знову намагаюся, вона падає. Я потім 2 години посиділа, понилась, знову зробила. Присіла 84,5, 85 в голові не змогла, а це от нормально.
<laughs>
Але комплекс я зробила так само, як же і в перший раз. От на ходьбі як застряла, так і все.
Я зрозумів, я зрозумів.
Не йде поки. Так, впевнено.
Добре, розкажи мені, знаєш, трошки більше тоді про те, чим ти займаєшся. 27 років. Чесно, думав, що тобі 22. От прям ставив ставку навіть максимум, я собі що це, що тобі десь 22-23 максимум, але ж ти здивувала.
<laughs> Дякую.
Чим займаєшся по життю? Ким працюєш? Яка робота в тебе?
Я виконавчий асистент. Ну, це типу як не як помічник, персональний помічник. Ось я працюю віддалено. Зараз я взагалі працюю не на повному робочому дні, це 5 годин на день, 4 дні на тиждень, тому я така в залі іноді строчу по півдня і кайфую, поки є можливість. Ось я працюю по американському часу, тому у мене робочий час починається після обіду тільки, і тому я от вранці їду в зал і спокійно собі там до обіду можу гуляти, <laughs> можна так сказати.
М. Цікаво, цікаво, ну це прикольно.
Прикольно. А як до цього дійшла? Типу, яка робота в якій сфері в більшості?
На кросфіті познайомилась зі своїм першим керівником.
Нічого собі, круто, круто.
Да.
Бачиш, як зала, не тільки спорт.
Тож, можна сказати, кросфіт мені роботи дав. Да. Я ще до війни, от якраз у цьому своєму першому залі я познайомилась з керівником, і це була компанія, котра виробляє товари в Китаї і продає їх на Амазоні в США.
М?
Ось, і тоді я працювала в офісі ще до війни в тій компанії як асистент. Після цього я там змінила кілька посад і закінчувала вже як аккаунт-менеджер. І якось війну просто потім я знайшла іншу саме віддалену роботу в американській компанії, вже перейшла туди, бо там і умови були трошки покраще, от якось так воно і завертілося.
Ясно. Тобто в залі тренером ти не працюєш, бо це такі унікальні випадки, коли атлети такого рівня, вони не є тренерами.
Ні. <laughs>
Знаєш, переважно там все ж таки більше реально тренера, ну або там хтось може там вже і власник залу, типу, де щось таке.
Ні, мене там всі знають вже, бо я там строчу цілими днями, але ще поки не дійшла.
Цікаво.
Мені іноді так в шутку каже Сашко, давай вже ми тобі групу поставимо. Але я думаю, блін, що я там буду з ними робити, якщо хтось зламається чи що, я поки боюся.
<laughs>
<laughs>
А не це не є обов'язковим, знаєш, якщо ти можеш гарно себе реалізовувати в чомусь іншому, то це теж прикольно. Це цей.
Ну, да, змінювати сферу.
Прикольно, прикольно. Ну, я зрозумів. До речі, я щось думав, що ти тренуєшся насправді з Максимом. Я це здивувався, що я щось бач, не знав. Видно, що Сергій має багато таких атлетів, які тренуються в нього, і, в принципі, ти не виставляєш сторіс, не позначаєш його. Ну, там Іру я знаю, бо вона в мене.
Ні, періодично позначаю, але просто я, в принципі, не часто щось, рекорди якісь у мене, може, не часто, що я виставляю.
А чому? Дивись, ти ривок зробила у нас на змаганнях, я не пам'ятаю, чи 70 було тоді, а потім в себе на тренуванні 73, да?
70, да. Угу. 75 я два рази вже намагалася, не можу. От не можу їх втримати, і все.
Ну, та чекай, та це дуже серйозні ваги. Я не знаю, там не знаю, чи 5 людей в Україні не збирається, хто займається кросфітом, хто може такі типу робити ваги. Це дуже сильно, ти що, ти себе не оцінюєш.
Ну да.
Окей.
А воно ж завжди хочеться більше. Я пам'ятаю, коли у мене ривок був 55, я така, блін, от вирву 60, я буду така потужна, а тут вже хочеться 80.
Ну, <laughs> а як в тебе по гімнастиці зараз, до речі? Як на змагання? Переживаєш за те, що щось може не вийти?
Якщо чесно, більше за все, от мене лякає плавання і біг. Я просто, я думаю, підозрюю, що там може бути якась ходьба на руках по траві або щось таке. Я сподіваюся, що кілець не буде, <laughs> але, якщо чесно, вона мене лякає менше.
<laughs> Дивись, я тобі зразу скажу, кілець не буде не через те, що їх просто не буде. Ми просто цього року почали робити нашу, я це називаю раму мрії.
Раму.
Але вона, звісно, що не є дешева. Ми її робимо на 20 доріжок. І перший рік у нас будуть пекборди такі бокові, тобто пекборди.
Ого. А ми бачили планування.
Да-да-да, потім будуть типу турніки, цілі для медболу і будуть, але медболів самих поки що не буде. Типу, і в принципі, Ну і звісно, що ХСПУ буде, да, ДСП, така ДСПшка.
ХСПУ там, скоріш за все, потім.
Але ми це все, що ми не можемо просто, вона досить дорога, і ми вже запланували на наступний рік, що вона буде рости вгору, і тоді на ній ми будемо вішати і кільця, і канати.
Мгм.
А цього року я подумав, що замість канатів у нас буде пегборд, а замість кілець будуть виходи на турніку. Типу, це не від того, що ми не хочемо, це від того, що просто, на жаль, ну, немає такої можливості, щоб зразу зробити таку раму. Вона і так буде дуже гарна, але
Ну, все добре, ми до наступного року якраз підтягнемо це <laughs> і можна.
да, наступного року точно вже буде рама повноцінна, вона вже буде закривати всі питання. І ще й в зону розминки теж маленьку таку раму sorry, плануємо зробити, бо цього року можемо дозволити собі тільки таку раму.
О.
Ну, вона і так буде.
Мгм.
Мені подобається, як вона виглядає, ми її вже пробували збирати, типу, частинкою. Ну, прям дуже топ.
Мгм.
Да. Ну, мені вона подобається. Я думаю, що всім теж іншим сподобається.
Круто.
І вона така і широка, і потужна, але так, кілець не буде, я тебе порадую, не цей.
Я спокійно. <laughs> Ні, от поки от з цим я розумію, що десь я там можу програвати, але в принципі я бачила так по результатам, гімнастика в мене не найгірша серед усіх все одно була. Тож якось я сподіваюся, що буде.
Не Ну, цікаво, цікаво. А які ти собі ставиш цілі? Якщо ти взагалі ставиш собі цілі, ти там думаєш, ти бачиш всіх суперниць, ти бачиш дівчат, які там виступають. Що би ти хотіла? Куди би ти хотіла? В троєчку, в п'ятерку?
Ну, якщо чесно, спочатку я сказала тренеру, я не хочу бути останньою.
А так і сказала?
Він мені на це сказав, ну ти ж будеш в десятці найсильніших, що тут поганого? Я думаю, дякую.
<laughs>
Ну, не знаю, мене більше за все лякає там не стати останньою, але так хотілося б, ну, не знаю, в трійку я не думаю, ну, чесно, я не думаю, що я війду там стану третьою.
Не думаєш, так?
Ну, там за перші два місця я не сумніваюся, хто їх займе, як ти вчора сам про це казав. А от третє, я думаю, що це, можливо, буде Яна Тоська, бо от вона не завжди на змаганнях якось так виривається вперед. Я помітила, що вона так рівно-рівно йде, а потім оп, і попереду. Тож я ставлю на неї, а там подивимось. Я б хотіла в п'ятірку. От це було б прям перемога.
П'ятірку.
Бо от як на Бронкс на зимовий ми їздили, ми домовились з Максимом, що у нас ціль не стати останніми, прийти в фінал.
<laughs>
Бо він знав, що я там і те не можу, і те не можу. Це комплекс той френ ми робили. Я не знаю, скільки разів ми доходили до 4 виходів, і все. Я далі не можу.
Не можеш просто вилетіти, да?
Тому я просто задихаюсь, плечі відмовляють вже, і все, і час закінчиться. Тож цей комплекс, до речі, мене переслідував. Я потім, коли їздила в Стамбул навесні в Scaled виступати, він в фіналі у нас був. Цей самий, просто штанга була 30 кілограмів.
<laughs> Ага.
Я тоді його перше зробила, до речі, на досвіді вже.
Ну, бачиш? Вже мала досвід, звісно.
Да.
Ти що, прикольно. Прикольно. Ну, буде цікаво. Я тобі скажу, що я кожен, ну, 3 дня в тиждень бачу Яну, вона тренується прям паралельно з моєю групою. І добавила дуже сильно в цьому році, от прям навіть з зимового турніру вона добавила дуже сильно.
Мгм.
Я ще дуже добре знаю своїх дівчат в залі, які працюють у мене. Даша, вона прям, я їй напевно, що між ними двома буде якраз дуже сильна конкуренція за третє місце.
Не знаю, чесно тобі скажу. Подивимося на завдання, подивимося на те, як вони справляться.
Мгм.
Дуже багато на вулиці оцей змагання, які будуть, вони будуть мати половину завдань абсолютно нестандартних, які в залі дуже важко тренувати. Це такі нестандартні будуть завдання, як біг, плавання, ну і там ще будуть такі подібні завдання.
Мгм.
Відповідно, я абсолютно не знаю, хто як що робить з них, розумієш?
Ну так, хто як відреагує.
Ну, типа, я не знаю, як з дівчат хто плаває. Ну, це просто темний ліс.
Мгм.
Може виграти абсолютно люба дівчина, навіть та, хто в відборі там 10-та стала, тому що ми не знаємо, може вона там плаванням займалась колись. Так само і з бігом, чи там з тими санами, чи з тим спринтом, тобто немає розуміння.
Мгм.
І це мені додає цікавості, але я би все ж таки, я думаю, що по моїй так приблизно в цьому, ти будеш якраз боротися за п'яте місце, бо є завдання, я ж знаю завдання, є завдання, в яких ти будеш дуже гарно конкурентною, цікаво буде подивитися. А є завдання, да, можливо, де будуть трошки складніше щось зробити. От я поки що не знаю, як ти би мала справитись з бігом.
Це будуть сльози.
Я не знаю, якщо ти слідкувала за таймінгом, то там є дуже чітко видно, що в неділю зранку у нас буде трейл-біг, там 4-5, чесно тобі не скажу, десь 4-5.
Я 5 кілометрів.
Ми тестували, то раз 4300 показували, раз 4500, типу там є два повороти, які треба визначити, куди повертати, і тоді вже буде там або більше, або менше. Але там такі добре трохи горки є в парку.
Мгм.
І от я не знаю, як ти справишся з цим, наскільки ти добре бігаєш, бо якщо ти там будеш умовно десь ближче останнього місця, то воно відкине назад. Типу, в цьому прям є якась цікавість.
Ну, я бачила, якось Таня Флакей викладала, така пробіжка 5 кілометрів, щось там 4:30. Я така думаю, боже, куди я їду?
<laughs>
Я так ніколи не пробіжу. Я пам'ятаю, ми в Тернопіль так їздили 23-го року, і там був парні змагання, і був забіг, типу, один напарник біжить вниз щось 800 метрів, а інший закінчує маршрут, але біжить вгорку.
Я пам'ятаю.
От я біжала вгору. І на початку так класно, от вгору мені заходить, у мене потужності, видно, вистачає, ноги об'ємні. І я забігла, така друга, біжу, біжу, так гарно, а потім я вже бачу фініш, а мені стало так погано, і мене вже тут все пливе, ноги, я просто не можу її від землі відірвати, я так п'ятою пробігла, але я вже бачила, де...
Ого.
<laughs> Тому подивимось, як воно.
Так, добре, давай тоді ми переходимо до таке останнє стандартне питання, яке я задаю всім. Тобі теж задам. Ти зараз на даний момент реально заслуговуєш і можеш називатися топ-10 України, категорія Elite, еліт рівень. Що би ти могла порадити дівчатам, які зараз на початку своєму, можливо, там вони на рівні на scaled виступають, можливо, на intermediate рівні виступають, але вони там ідуть поступово, хочуть досягнути там результатів так, щоб вони могли виступати на рівні еліт. Що би ти їм порадила, щоб вони робили і, не знаю, чи швидше досягнули своїх результатів, чи, можливо, без травм досягнули їх, чи ефективніше?
Ну, от, мабуть, не рватися за тим, щоб швидше, а мати терпіння. Бо я пам'ятаю, от якраз минулого року в мене був такий як провал. До цього там ми з Максимом, коли почали тренуватись, і тут рекорд, і там щось навчилась, і перший виход, а потім оп, і штанга не летить, і гімнастика не йде, і виходи розучилась робити. І я в той момент просто приходила на тренування і ридала. Я там покрутила байк, розім'ялася і плачу. І пішла додому.
І не виходить нічого, да?
Да, і ти, ну, от від того, що я почала здаватися, я ж менше почала тренуватись, в Бронксі відібралась тільки в Scaled. І після цього якось воно так мені взагалі, я думала, блін, може мені тоді і не треба цим займатися, може і кинути, піду на йогу там кудись або танцювати далі, я ж колись займалась, нормально наче виходила. От, а потім якось момент трошки попустила, мабуть, <laughs> не знаю. Ну, я почала тренуватись просто спокійно, я не робила там спроб якихось рекордів, і воно якось пішло, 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 і вихід я потім якось обдумаю, спробую зробити, і вийшло. Ну, тобто, типу, не звертати увагу на те, що сьогодні не виходить, воно може хоч 100 раз не вийти, але потім все одно, якщо постійно це робити, от рутинно кожного дня, то все одно буде покращення, просто не одразу.
Ну, я от вже питаю багатьох людей, хто з ким говорю, і найбільше, що це постійність, дисципліна, постійність, дисципліна, постійність, дисципліна.
Тому,
Що би не було, що би не ставалося, бо в мене є така приказка до цього. Коли все добре, всі тренуються. Коли все добре, то всі тренуються. Але от коли все погано навколо, то тренуються тільки чемпіони.
Ну да.
Тому що коли в тебе є проблеми там, там нічого не виходить, в житті там є якісь нюанси, там проблема, там, тобі дуже важко прийти і сфокусуватися, зробити свою роботу. Відповідно, для мене, от я для себе вивів таке, що коли все добре, коли на вулиці гарна погода, всі тренуються. Коли все погано, коли на вулиці дощ, слякоть, тренуються тільки чемпіони. І, в принципі, воно якраз от підтверджує ту систему, що постійність, воно і дає найбільший результат.
Ну так, згодна.
Добре, дякую тобі, що ти погодилась поговорити і розказала трошки про себе.
<laughs> Дякую тобі дуже. Була рада поспілкуватися.
Було цікаво послухати.
<laughs>
Особисто мені реально було цікаво, бо я тебе дійсно знаю мало, а тепер знаю більше. Гарної тобі підготовки і до зустрічі через 2 тижні, да?
Дякую. До зустрічі. 2 тижні, да.
2 тижні?
<laughs>
Добре, все, дякую тобі. До побачення.
Все, бувай.